Доброго дня всім. Оремо Шифенгом з однокорпусним плугом. Ділянка після гарбуза. Тут задискована, а там далі не дискована. Зробив відрізного диска. Все чудово відрізає. Взагалі красота. Такий плужок. Докидач. Зараз трактор заглохне. Ні. Так виходить. З цього краю низ мокро. Десь ще трішки буде. Тому тут ложить скибу. Скибу. Тут й той рік оралася цілина, тому що й так. А з того краю покажу красиво все заложує. Заглох. Заложує, красиво виходить. Ору під посів пшениці. Сроки вже пройшли, вже пізній посів. Що в нас сьогодні виходить? 23 жовтня. А з цього краю красота. Але земля мокра. З цього краю то трішки підсохло, а там взагалі мокро. Ось так. Передплужник стояв, передплужник, зняв передплужника, тому що диска зварив близенько до передплужника і забиває, не проходить. А так як зняв, він відрізає, все чудово перевертає. Якось так. Але мокро. Буксує з цього краю. Там то чудово йде. Так, ну добре, зараз покажу. Так, ору першою повишеною.
Що ще гарбузи лежать. Там.
Але кабіна є кабіна, в кабіні тепленько. Хоч і навіть такі дірі, ззаді взагалі немає скла. Але радіатор стоїть між ногами в шифенгу. І він дає тепло, добре. Гріється десь 80-82 може градуси. Тепло дає. Якось так. Ця ділянка є в мене відео, як я весною орав. Цим плугом також і цим трактором.
Якось так. Трохи вам показав. Буду далі орати. Ще потім заміряю, скільки я зорав і який розхід пішов, скільки літрів пішло. Так, все, поорав трохи, тепер в скаут молотим гарбузи. І у нас нова проблема. Що ж тут цього комбайна тягати? А він чорний дим. Чуть-чуть газу, чорний дим. Все було, тягав нормально, а це почав диміти. Трошки попадає гарбузов якраз в комбайн і починає чорним димом. Що, написали на сервіс, будемо бачити. Поки що все.